Якщо у якогось письменника комуністична ідеологія звучить, то він хоч би і був талановитим і українським, ну, ніяк мені не близький. От, але стиль я спробую передати, і я зробив ці пародії в єдиному такому циклі. Спробував уявити, як би той чи інший письменник написав «Червону шапочку». І отже, «Червона шапочка», Хвильовий. За перламутрового відблиску заграв заобрієвої революції, з передгроздя комунарського піднебесся насувається на присмерковий сосновий ліс грізне ричання. То я видобуваю з надр своєї горлянки утробне «р», пробую його на смак і доторк, перекочую в роті поміж зубів. Мої зуби криві й гострі, мов азіатський ятаган. Сьогодні я встромлю їх у біле горло маленької буржуазної червоної шапочки, спадкоємиці сотень генерацій міщанського старого світу. Загризу її своїми ятаганними, посіченими у грозових герцях революції зубами і скроплю її кволе тільце сльозою зі своїх утомлених, жовтих з червоними прожилками очей. Я вовк, але і людина. Я походжаю особняком древнього міщанського роду, куди занесли мене буремні вітри заобрієвої революції, і роздивляюся свої відбитки у старовинних овальних дзеркалах із різьбленими дерев'яними рамами. Моя шкура тверда й видублена, загрубла у безперервній гризні й двобоях за вовчу комуну майбутнього. З мого черева долинає утробне бурчання. Воно зливається з горловим риком в один страхітливий гімн праєства, що прокладає майбутнім вовчим генераціям суворий революційний шлях. Цей шлях кривавий, але я йду ним невідворотно й нестримно, і вовна на моєму загривку стає дибки. Годину тому я зжер бабусю. Вона була сухенька й жилова і відгонила настоянкою від мігрені й класовими упередженнями. Її чепчик противно застрягав у зубах. Вона благала мене залишити її в живих і пропонувала на відкуп золоті прикраси і цілі запаси їжі з її льоху. Наївна. Мені не цікаві її консерви й розфасована по охайних мішках картопля з датою заготівлі й ретельно виведеними синіми чорнилами на білих квадратних ярликах назвами сортів.
Я не їм овочів і не п'ю вина, яке теж зберігається в її льоху в старовинних пузатих пляшках із темно-зеленого скла. Мені не потрібне забуття алькогольного дурману, яким затьмарюють свідомість міщани. Мене кличе інший, праведний дурман, заграва за обрієвої революції. Їй, революції, підпорядковую я свої вовчі бажання й інстинкти. Червона шапочка має бути смачніше за свою бабусю, але я змушую себе не думати про це. Людина в мені пручається і хоче рефлексувати. Я згадую, що ніколи не мав бабусі, і що ніхто не розповідав мені в дитинстві казок, не співав колисковий під мерехтіння вогню в комині і монотонний стукіт дощових крапель за вікном. Відкидаю це марення. Мене кличе вовча комуна майбутнього, і на шляху до неї я потребую жорстокого холодного розуму, сталевих зубів і віри в свою правоту. Я вмощуюсь у кріслі, накриваюсь теплим пледом, що залишився від бабусі, і в очікуванні червоної шапочки розгортаю томик Маркса, що завжди зі мною в буремних буднях вовчої революції.